Зараз з нами в студії Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки. І тому по вашому фаху, Єгоре, вас вітаємо і поставимо, ну, поставлю таке загальне питання. На безпеку України як впливають події в Курську? Те, що у них евакуйовано сімдесят шість тисяч, а насправді їхнє керівництво заявляє про перемогу, про те, що все нормально, про те, що допомога буде, обіцяє гроші, нам зараз байдуже. Як це впливає на нашу безпеку?
Добрий вечір. Ви знаєте, в умовах обмежених ресурсів ми маємо, в принципі, єдиний вихід, як боротися з таким великим супротивником – це асиметричні відповіді. Ми зараз не будемо обговорювати мету цієї операції, плани подальші, але точно завданням на певному етапі такої операції є, знаєте, така страте... створення стратегічної невизначеності для Путіна, я би так сказав. Тобто перевернути дошку.
І ми її створили.
І, і, і ми її точно створили, тому що а, ми бачимо, що там відбувається абсолютно якась а, незрозуміла реакція. Вони зараз о, оголосили контртерористичну операцію.
Угу.
Тобто вони, з одного боку, не хочуть підвищувати а, до воєнного стану, тому що, мабуть, що бояться просто висловити навіть публічно про те, що війна вперше за вісімдесят років прийшла на їхню територію саме іноземною армією. І це абсолютне приниження для Путіна і на міжнародній арені, і всередині країни. Тому вони мають, тому вони, я так розумію, шукають якусь відповідь, як на це реагувати.
Ну, зміщують акценти уваги свого населення, так.
Абсолютно, да. І, чесно кажучи, якраз таки переносячи війну на територію Російської Федерації, то тільки так можна росіян змусити а, перестати підтримувати війну, я би так сказав. Тому що ми бачили ці всі відео, як ті курчани, які там біжуть зараз, які зараз біженцями стали з Курської області, як вони вже не дуже, не дуже полюбляють і Путіна, і війну, яку він розпочав. І я думаю, що це ось, ось такі е, наслідки, і більш того, наслідки для світової спільноти. Ми показали, що, в принципі, Росія – це колос на глиняних ногах, тому що вона не може, не має ресурсів самою, саму себе захистити.
Угу.
Тут дуже багато. І тут, до речі, дуже цікаво, чому мовчить, наприклад, глобальний південь, той самий БРІКС, да.
БРІКС?
Ви впевнені, що вони розібралися, що відбувається?
Тобто, ну, як мінімум, від них немає жодної реакції. Ну, ми, я, я, я не очікував і реакції підтримки України, але там якесь, якоїсь, там, умовно кажучи, натяки, що це може призвести до якоїсь ескалації, чи застосування ядерної зброї, чи щось ще. Але ми бачимо, що всі союзники Російської Федерації щось мовчать.
Їх же, напевно, російське керівництво запевняє, що Все під контролем, власне, як вони і заявляють.
Ну, я думаю, вони не, не послуговуються тільки інформацією з Кремля.
Я думаю, да. Я думаю, що тут дещо в іншому. Всіх, всім вже набридло Путін і війна Путіна, тому що він обіцяв за три дні розібратися з Україною, і це, в принципі, якщо б йому вдалося, це посилило якраз таки оцей диктаторський блок
Дай Боже.
Угу.
країн. А так як йому не вдалося, і зараз ще і він має проблеми на території власної держави, то це вказує на те, що, ну, потрібно закінчувати цю війну. Я думаю, що це саме через це ми не чуємо ані Орбана на сьогоднішній день, ані Китай, ані Бразилію, Індію, ту, ту, ту саму. Тобто, і в принципі весь глобальний південь, він мовчить. Хоча глобальний південь, якщо ми говоримо про Африку, він страждає від цієї війни і економічно страждає через те, що не, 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 недоотримує від нас, в тому числі, там зерно. Тому це дуже показово насправді.
Я хотів би з приводу о, наших партнерів поговорити, тому що, зрозуміло, не так багато інформації, і насправді, можливо, це звучатиме дещо дивно, але мене як журналіста в даному випадку це радує, що дуже мало інформації з того, що відбувається зараз на території Росії. Відповідно, чим менше інформації, тим більший рівень безпеки, очевидно, для тих підрозділів, які там працюють. Але ем, є інформація від західної преси, зокрема Політіко, говорили, що ніби такі дії, вони погоджені з західними партнерами. Так? Ну, тобто, чи, скажімо так, вони були певним чином повідомлені, і вони, ми бачимо, як теж відреагували. А чи можемо ми очікувати посилення підтримки? Бо багато хто говорив, що нам не дають стільки допомоги, бо, пам'ятаєте, оця парадигма якась дивна? Україна повинна виграти, але Росія водночас не повинна програти. Тільки останні місяці ми почали чути вже із Вашингтона: Україна виграє, Росія програє. Ну, принаймні, або натяки на це. Те, що Росія слабка, як ви сказали, що вона от на глиняних ногах стоїть вся влада е, Путіна, то...
І ми бачили це рік тому з маршем Пригожина, насправді, також, в тому числі.
Ну, так, але е, то чи означатиме це, що ми отримуємо більше допомоги, що Росії тепер не так боятимуться? Червоних ліній немає, ядерний чемоданчик, е, я цитую так якраз російських пропагандистів, він не працюватиме.
А, власне, це ми показуємо, в тому числі. Це одна з, один з проявів цієї операції, в тому, що, що ми показуємо, що а, король голий.
Угу.
І на сьогоднішній день ми можемо зайти, ну, хтось може зайти <laughs> в, на територію Російської Федерації, в принципі, взяти під контроль багато населених пунктів.
Хтось, так, ну.
І це дає також а, сигнали нашим партнерам, що дійсно можна включатися більше, щоб, а, знаєте, як вони кажуть, вони нам не дають щось, щоб уникнути ескалації.
Угу.
Ну, власне, ну ось ескалація, яка реакція Російської Федерації, контртерористична операція.
Я думаю, що це може бути кроком, тому що якщо ми подивимося на те, як надавалася нам допомога, вона надходила, це така керована ескалація. Вона надходила тоді, коли ставалася ескалація з боку Російської Федерації, і у відповідь реактивно нам надавалася якась нова система озброєння. Зараз ми отримали вже еф шістнадцять. Я ось повернувся, ми з делегацією були в Сполучених Штатах буквально день тому я повернувся. Ми говорили і про далекобійні ракети для тих самих еф шістнадцять, яких у нас немає, не тільки атакамси, да, атакамси – це наземні, да, а у Сполучених Штатів є певні категорії таких ракет.
Так. З наземного базування, так.
І, в принципі, з того, що ми чули і в Сенаті, і в Конгресі, в Палаті представників, нас підтримують обидві партії, і нам ну, не зобов'язалися, але пообіцяли допомогти в цьому, в цьому питанні.
Угу. Ну, рішення дещо в іншій будівлі, в Білому домі, так, <laughs> приймається.
Да, але там все ж таки є певний вплив від Конгресу, і я знаю, що після нашої розмови деякі сенатори мали зустріч в Білому домі, зокрема з Салліваном і так далі.
Оце важливо те, що ви нам говорите, тому що ми завжди намагаємося перепитати, що відбувається за лаштунками офіційних розмов. І, власне, ви задля того і їздите, і перебуваєте, як то кажуть, не онлайн, а фізично, і спілкуєтеся з цими людьми. Якщо беремо знову Курщину, я просто собі сиджу виписую, що ми маємо на зараз. Ми маємо сімдесят шість тисяч евакуйованих росіян, хоча кричали, що там їх менше, і про це їхні ЗМІ повідомляють. Ми маємо сварки між їхніми блогерами і звинувачення Росією і активістів Росії Білорусі, що це вони відвели війська, і от Лукашенко грає на два табори.
Угу.
Ми маємо ситуацію з строковиками, які там опинилися, попри запевняння, хоча, ясно, наказів, актів, документів з приводу цього немає. Строковиків, які опинилися в Курській області, от зараз двісті п'ятдесят їх там людей, і матері Санкт-Петербурга намагаються їх витягнути. От я завжди сиджу і чекаю, коли матері стануть тим тригером, який переверне Росію, але, напевне, ні. З того, що я перерахувала, там блогери, активісти якісь військові, евакуйовані люди, тітоньки, які кричать, дядьки, які хочуть вчити і готуються вже судом навчити український дім, гімн, їм байдуже, строковики, матері. Про етноси ми говорили в минулій годині, що вони можуть підняти голову. Для вас особисто, чи встигаєте вивчати ці теми, що може стати тригером? Ми постійно сподіваємося на якийсь тригер. Можливо, вибухне все відразу, а можливо, нічого. Можливо, нічого.
Ну, знаєте, в чеченській війні якраз таки комітети матерів були досить великою рушійною силою, але все одно не вони закінчили війну.
Так.
І на сьогоднішній день сказати, що є якась критична маса в Росії людей, які готові будуть піднятися через те, що там щось відбувається в Курській області, через те, що є біженці з Курської області, і е, змінити режим, чесно кажучи, я не бачу е, таких е, тенденцій на сьогоднішній день. Але є, але є, але медіа, да, російське медіа, яка, яке промиває мізки досить чітко і там, але є певні зрушення, як, як показують соціологічні е, дослідження всередині Російської Федерації.
Виплати роблять своє.
Знову ж таки, потрібно брати, да, там, е, похибку, і, ну, але Левада-центр більш-менш там може бути близьким до, до е, реальної ситуації. Так там, там якраз таки майже зрівнялася вже кількість тих, хто підтримує війну і підтримує готовність до, до миру. І, до речі, ось сьогоднішня ситуація, подивіться, як, як невпевнено вже себе поводить Кремль, Путін, і наскільки, якщо там до Курської операції вже в Кремлі вважали, що, що все, вони, в принципі, виграли цю війну, вони готові сідати за стіл переговорів, тільки віддайте нам Запорізьку, там, Херсонську, залишки Донецької, і потім вже будемо розбиратися. Mm-hmm. Зараз вже а, такої впевненості немає. І немає не тільки в Кремлі, а й у партнерів. Тому що, ну я вам так скажу, Сполучені Штати там і наші американські друзі нам прямо і кажуть, що у американців дуже коротка, короткий час уваги, і їм потрібні якісь перемоги. От перемога є, вони знову включаються. Включаються і суспільство включається, підтримка України піднімається в, в медіа, і, і, і через це знову ж таки підтримка України в там, Конгресі і в Білому домі, в Пентагоні.
Угу.
Зараз оця Курська операція, вона показує, що Україна може, ну або хтось може, да, створювати, пере, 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 перекидати дошку, скажімо так.
Давайте з іншого боку подивимось, що Росія не може вже тримати цю дошку, так?
Або Росія, або, або Росія не може. Да. І це впливає на багато, на багато факторів. Я ж знову ж кажу, подивитися на риторику там місячної давнини Російської Федерації, що вони вже, в принципі, як доконаний факт, все, вони вже виграли.
Угу.
І зараз це абсолютно, абсолютно різні речі.
Підсумовуючи, оскільки ви представляєте в нас парламентський комітет з питань національної безпеки, зрозуміло, що національна безпека для країни – це унеможливлення будь-яких реваншів, ресентименту ось цього з боку Росії. Ось такі події в Росії і в цілому, яке майбутнє Росії може забезпечити і майбутнє України, тому що, ну, як мінімум за останнє ми відповідаємо, може убезпечити нас. Тому що багато хто, от ми спілкувалися в попередніх годинах теж з українцями, які за кордоном, вони ж чекають безпеки, безпекового режиму, коли буде, коли буде не так, як до двадцять другого року, а, скажімо так, як до чотирнадцятого.
Максимально і остаточної.
Повністю безпека і жодної війни. От що ми маємо зробити і що в Росії має відбутися?
Ми всі знаємо на це, на це, на це питання відповідь. Це вступ України в НАТО, який не дозволить подальших ескалацій. Це єдине на сьогоднішній день, ну, якщо не панацея, але рішення, яке дійсно нам створить ось це, оцю парасольку безпеки, але і не тільки НАТО для України, а й України для НАТО, маючи такого сусіда.
Угу.
Будь-які інші військові альянси з країнами-членами НАТО мало ймовірні, тому що вони будуть все одно, ці країни зав'язані на п'яту статтю, і вони не зможуть нам надати ту допомогу, яка нам потрібна, тобто прямого, прямої, прямого зіткнення, умовно кажучи, їхніми арміями з Російською Федерацією.
Угу.
В інші договори гарантії безпеки типу Будапештських меморандумів, ну, ми вже не віримо.
Так.
Ті договори, які ми зараз під, підписуємо двосторонні, це договори, я би назвав не гарантії безпеки, а гарантії допомоги. Да? Тобто це ж...
Ну, посилення нашої обороноздатності, так.
Да, тому що на, ці країни не беруть на себе зобов'язання вступити в війну на нашій стороні. Вони нам дають зобов'язання надати зброю, надати гроші, надати технології і так далі.
Хоча, вибачте, там є ж пункт, наскільки я пам'ятаю, здається, він не змінюється в жодному з понад двадцяти договорів. Ем, дві доби, так, консультації, чи навіть ні, здається, доба.
Консультації провести. Це
Доба консультацій і надання допомоги.
Доба, здається, так.
А в п'ятій статті три доби, наскільки я пам'ятаю.
в четвертій статті Вашингтонського договору, да, це якраз таки про консультації.
В четвертій, так.
Я вам скажу, що більше і в Будапештському меморандумі були консультації, але там безстрочні.
Але там Росія <laughs> за столом мала бути.
Але там були безстрочні, і з дві тисячі чотирнадцятого року так не забралося жодного разу ані Сполучені Штати, ані, ані е, Великобританія, щоб просто провести ці самі консультації.
Так.
Тому вони не виконуються. Е, і ось е, проблема всіх цих міжнародних договорів, що е, складно якось, знаєте, притягнути до відповідальності, якщо ти не виконуєш такі...
Тому що вийдеш сам на себе.
Ну, тут не питання в тому, що вийдеш, тому що немає відповідальності, ну, кримінальної відповідальності, якоїсь відповідальності.
Тобто, виходить, договори – це як, як наміри, а це наміри.
Це наміри, це фактично наміри.
Дякуємо вам, Єгоре. Нам час прощатися. Ну, запрошуємо вас ще.
Але п'ята стаття – це зобов'язання.
Е, о, бачите, тоді ставимо крапку, принаймні в цій розмові.
П'ята стаття зобов'язання.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.